Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція Інфо Онлайн», посилання в описі. В ніч на 23 липня Росія атакувала ракетами Одесу. В місті пошкоджено Спасо-Преображенський кафедральний собор УПЦ МП і деякі православні святині, що перебували в ньому. Зафіксовано багато руйнувань, є загиблі та поранені. У відповідь на це Одеська єпархія Української православної церкви Московського патріархату назвала ракетний удар по Спасо-Преображенському соборі терористичним актом. Відповідну заяву оприлюднила прес-служба єпархії. Одеська єпархія УПЦ вкотре засуджує агресію РФ проти України. Цей терористичний акт проти головної святині та духовного серця міста Одеси, Спасо-Преображенського кафедрального собору, довкола якого проживають мирні люди, і сам собор ніяким чином не пов'язаний з військовими об'єктами, йдеться в повідомленні. Даний терористичний акт ворога вкотре показує, наскільки росіяни безсердечні та що в церкви окупантів немає нічого святого. Представники УПЦ МП звернулись до всіх членів священного синоду РПЦ. Офіційне звернення вікаря Одеської єпархії архієпископа Арцизького Віктора в своєму телеграм-каналі опублікував протоєрей УПЦ МП Олександр Клименко. Прошу звернути увагу, що на соборі Української православної церкви від 27.05.2022 року було ухвалено рішення, що ми на чолі з нашим предстоятелем УПЦ виходимо повністю з вашого підпорядкування. Не раз ви у своїх проповідях говорите про єдність Святої Русі, яку ви своїм благословенням і справами повністю знищуєте. Прошу також вас звернути увагу на те, що саме особистим вашим благословенням воїнство РФ сьогодні чинить безчинство та відверту війну на суверенній території української держави. На мою думку, ви забули про те, що як і в Росії, і в Україні були ваші діти, яких ви такими і вважаєте, і благословили тих, хто сьогодні їх вбиває, заявив архієпископ Арцизький Віктор. У зверненні наголошується, що єпископи та священники Російської православної церкви освячують та благословляють танки та ракети, які бомблять мирні міста України. Тож це є ще одним підтвердженням того, що російську церкву треба заборонити в Україні раз і назавжди. Представники УПЦ МП також звернулись до російського патріарха Кирила через ракетний удар по Спасо-Преображенському кафедральному собору в Одесі. Благословенна вами ракета РФ прилетіла прямо в вівтар храму у свята святих. Я зрозумів, що спільного з вашими розуміннями в Української православної церкви нічого вже давно немає. І за особистих амбіцій ви втратили Українську православну церкву та інші церкви в країнах Святої Русі на смерть та вбивства, йдеться в повідомленні. В УПЦ МП наголосили, що засуджують божевільну агресію Росії проти незалежної України. В той час, коли Одеська єпархія Української православної церкви Московського патріархату через терористичний акт РФ приймає рішення повністю вийти з підпорядкування Російської церкви, засуджуючи дії ворога та Російської церкви, служителі УПЦ МП в Києво-Печерській лаврі намагаються виправдати ракетну атаку окупантів.
Церковники в Лаврі, коментуючи події, що стались цієї ночі в Одесі, зазначили, що не все так однозначно, сказавши, що всі під Богом ходимо, тобто коли Росія свідомо руйнує все українське, в тому числі і церкви, дехто намагається виправдати такі терористичні дії. На запитання журналіста Кошельник ТВ щодо атаки на святиню в Одесі 23 липня, виявилося, що церковники в Лаврі не чули про обстріли, самому Богу відомо, хто міг таке вчинити. Звісно, коли більше року Росія обстрілює територію нашої держави ракетами, це зрозуміло, хто ж таки міг чинити, це абсурд. Значить, така воля Господа Бога, вибухнуло і вибухнуло, всі під Богом ходимо, я теж туди-сюди і помру, заявив один священнослужитель, якщо його таки можна назвати, звісно. Інший на зауваження журналіста, що собор було атаковано російськими ракетами, зазначив: ми знаємо, що атакував ворог роду людського, а кому це впало на голову, хто і як, це одному Богу відомо. І ці люди будуть говорити, що вони служать Богу, та що ж спільного із духовенством є у підтримці та виправдовуванні ворога. Загалом, проаналізувавши наслідки ракетної атаки РФ на Україну та реакцію деяких так званих священнослужителів, котрі підтримують московський патріархат, можна дійти лише до одного висновку: російській церкві не місце в Україні. Тож вона має бути категорично забороненою та переданою під управління УПЦ, адже, як ми бачимо, на жаль, і в духовенстві є ті, хто підтримує терористичні дії РФ та благословляє окупантів на страшні злочини проти нашого народу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.